Такий у мене виноград. Це перше сигнальне плодоношення. Кущу третій рік. Ось порівняння 10-гривнева монета. І такий розмір ягідки. Дивіться. Грони 1,5 кіла десь. Плюс-мінус. Є, звичайно, є такий момент, що грона на землі. Але це тому, що, бачите, рукав виходить з-під землі. І все чітко буде тут обрізано. Тому що це столовий виноград, який вкривається. Він не морозостійкий. Тут обрізаємо і буде чотеньке продовження плодової стрілочки. Буде наш рукав, який буде в наступному році підв'язаний горизонтально. Кидаємо цю лозу отак, так як іде зараз за цей рукав. Такий виноград. Такий грона, бачите. Чилік тут у мене на розвод. Бачите. Ну і пішов виноград, виноград. Пару грон вже зрізали на пробу. Поменший кишмиш. Просто перше плодоношення його, я не знав, що тут такі 300-500 грам грони, то потрібно було не нормувати, а залишати все, скільки нав'язалось. Три суцвіття, то три суцвіття. Ну, така тема. Кишмишик. Ну і Вірочка F1 чеський. Опа, щось хава. На насіння збираю. Вже вибрав десь з куща 3-3,5 кілограма. Це враховуючи те, що не в ґрунті, а у відеречку росте, тобто коренева система в обмеженому просторі. Вірочка считав десь близько 50 томатів на рослині. Така Вірочка.